Друзі, вітаю усіх! Сьогодні у нас на календарі десяте березня. Як я вам і обіцяв минулого тижня, сьогодні зробити оновлений розклад щодо переговорів в Саудівській Аравії. Як вже виявились деякі деталі, власне, які підтверджує мій попередній прогноз, що будуть якась, буде якась третя сторона, яка буде впливати проти України, але й буде третя сторона закадрова, яка буде за Україну. Вже деякі деталі відкриваються. Маємо чергові заяви Трампа, де він сказав, що в Росії ніяких козирів немає. Ось, але є інші теж повідомлення, що вроді як готуються все рівно вони якісь пакети, готують, як там з Росії деякі санкції зняти чи пом'якшити. Одним словом, як завжди, як завжди, цирк на дроті. Кожних кільканадцять годин, не кажучи вже кожних кільканадцять днів, міняється риторика Трампа. Називається, кому можна в тому всьому вірити, Господу Богу і нашим хоробрим воїнам Зе Се У. Ось, е, ситуація не з найкращих, не з найпростіших зараз і на Курщині. Про це я говорив окремо в прогнозі, ви просили подивитись, я окремо завантажив це відео. Тому подивіться, будь ласка. І будемо зараз передивлятися про візит Зеленського сьогоднішній, що цей візит може дати, тому що по офіційних якби, заявах він полетів туди говорити в Саудівській Аравії з цим наслідним принцем про те, що е, про звільнення полонених, а також повернення дітей, які були незаконним чином вивезені з України. Вроді все правильно по офіційних новинах я так проглянув. Але я думаю, що будуть обговорюватись ще і теми, ну, окрім питань дітей та полонених. Тому подивимося, які результати з візиту Зеленського в Саудівській Аравії. Також подивимося оновлений прогноз по переговорах. Отже, розпочинаємо. Так, візит Зеленського спочатку. Так, ну, до речі, хороша зустріч. Карта тривоги. Карта швидкості. Карта праці і карта задоволення. В принципі, з п'яти карт одна карта е, така трошки, я не скажу, що вона критично негативна, але вона більше про тривожність, якраз про те, а як зустрінуть, а як це все буде відбуватися, а як взагалі е, будуть оті всі моменти по, по домовленостях, по результатах. Тобто, ну, видно, що переживань якось є багато на рівні емоційному, але, знову ж таки, впевненість в тому, що буде сказано, підготовка до того, власне, про що говорити, є чіткий план дій і в результаті задоволення. Тобто можна очікувати, що якраз після цього його візиту в Саудівську Аравію, дай Боже, активно продовжаться, відновляться обміни полоненими. Тому що це є теж надзвичайно важливий процес. Так, ми з вами потенційно говорили про можливий обмін всіх на всіх, але я теж казав, що цей обмін можливий лише тоді, коли буде повне припинення бойових дій. Раніше по енергії воно не читається. Тому, в принципі, візит його свої певні плоди принесе. Чи будуть якась розмова по сприянні завершення війни в Україні і ті теми, чи будуть підніматись, не виключено. Але особливо якихось результатів, ну, з цих тем, ну, якби, скажімо так, і немає. Тобто, називається, ми вам це організували на нашій території, кажуть, площадку організували для ваших зустрічей, там, переговорів і для ваших там подальших узгоджень, ваших там розмовних груп, як це не розмовних груп, а ну, ви зрозуміли, що представники США і, власне, України, ну, групи, делега-, делегації, так, делегаційних груп, і ви собі розбираєтеся. Тобто вони якось так стоять, ну, ніби збоку. Тобто ми це організували, але ви собі решта це узгоджуєте. Ну, якась така позиція. В крайній мірі, по розкладу воно чомусь так виглядає. Але по тих питаннях, яких вони можуть посприяти, тобто вони посприяють. Ну, це не з позиції завершення війни в Україні. Ну, якось так. Не, в крайній мірі це не показується тут. От, ще можуть бути обговорені якісь безпосередні а, такі, ну, по співпраці, по співпраці, а, важливі якісь обговорені, можливо, попередні домовленості, але це не про завершення війни в Україні в такому глобальному варіанті. Тепер давайте подивимося про ті переговори. От минулого тижня, коли я робив розклад, карта була, скажімо так, не сама найгірша, але не сама найкраща. Було багато карт хороших, було багато карт нехороших. Пройшло в нас кільканадцять вже днів. Сьогодні дивимося. Сьогодні, до речі, у нас тисяча сто одинадцятий день після повномасштабного вторгнення. Теж така енергетично сильна цифра, після якої важливі трансформації відбуваються. Та й ми бачимо зараз важливі дні, можливо, багато в чому і теж історичні відбуватимуться події цього тижня. Так, результати переговорних груп в Саудівській Аравії. Карта місяця, Світ перевернутий, туз мечів. Знаєте, як я казав, головне не наламати знову дров. Теж десь почитав по інформаційних новинах, що якби там є учасники з Великобританії, які дають свої настанови, вроді як в Україні вони є, дають настанови, щоб знов не було якихось конфліктних ситуацій. Я так, до речі, казав, що мені як третя сторона буде з однієї сторони як Великобританія, я це проговорив, до речі, чітко, і знову, бачите, прогноз збувся. З іншої сторони, це Росія, яка, ну, своє буде там палки в колеса вставляти. Ой, щось то тяжка з тим поки що ситуація. Немає результату. Такого, як би нам хотілося, немає результату. Тому що стоїть питання жертовності. А чим ви готові пожертвувати? Це те, про що я говорив, що перші оці от зустрічі, розмови, вони не будуть мати для нас позитивного якихось глобальному форматі новин і так далі. Потім теж якби карта, щось домовляться, щось не домовляться. Тобто, чесно вам скажу, глобально не змінилась розклад з моменту того, як ми дивились минулого тижня. От, тому ще третій раз я перероблю розклад вже постфактум після їхньої зустрічі. Бо це, ну, не фінал. Це не фінал, це знову ж таки добре, що це відбудеться, але якісь оці, знаєте, такі спонукання до якоїсь жертовності, спонукання до якихось конкретних знову незрозумілих вимог. А, оця третя сторона Росії незрозуміла, хоча вони заявляють, що ніхто нікуди не летів і так далі. Ну, знаємо їхні заяви, якщо вони заявляють, що ніхто нікуди не летів, значить точно полетів. І тут якби йде по розкладу, що вони будуть там, гласно, негласно, але вони будуть впливати на цей процес. І тут же знову ж таки залишається політика Трампа, якому треба дуже швидко в світі десь довести, який він класний і як він завершив війну в Україні. Тому як будуть дожимати, ну от про що мова. Чи дожмуть? Навряд чи. Карта знову йде боротьби. Тут карта взагалі пуста. І немає з такого якби процесу остаточного погодження по перемир'ю. Таке враження, що наші будуть говорити про одне, ті будуть говорити про інше. В результаті, щоб щось домовитись таке, кажуть, десь золота середина, поки немає по цього по розкладу. Ну немає, ну що буду казати. А, про підписання угоди про ці рідкоземельні метали. Тут, бачите, якось так сприятливіша карта, але теж там, видимо, умови змінились. От, не скажу, що там глобально в гіршу сторону, ну, змінились, так, вони, можливо, стали більш такі вимогливіші до України в плані якихось зобов'язань. Але по цій угоді, по крайній мірі, динаміка є плюс. Якщо навіть не цими днями, то все рівно вона буде, бачите, все одно карта показує, вона буде підписана, бо те, що має відбутися, це має відбутися. Може, для цього ще і полетять наші в Вашингтон знову ж таки, і вже підпишуть цю угоду, там, чи Зеленський, чи безпосередньо там, ну, делегація від України. Ну, тут карта динаміка, от, плюс, це, що має бути, так. А ось по м, саме домовленість по перемир'ю, ну, нема. На рівні земному воно щось геть нічого не хоче зупинятися. Е, тут питання, зараз Курщина, як я вже казав, е, дуже гостро, якби так, ем, бачите, вони теж всі сили локалізували для того, щоб наших звідти вигнати. Ну, я казав, мені йде по енергії, що якщо наші вже звідти вийдуть, значить те завдання, яке вони мали там виконати, воно по факту як виконане. Хай це, може, воно не так все говориться і так далі. Може, хтось зі мною з тим не погоджується. Ну, мені так йде по відчуттях, я це озвучую. От. Але Росії треба зробити, знову ж таки, таку картинку, що вони там перемогли. Ну, я про це говорив. Ось, але про те, якась, знову ж таки, домовленість може бути і досягнута негласно, що значить, ну, раз наші вийшли звідти, значить, звідси теж мають вони з якоїсь території вийти. А, ось, сказати, що Путін вже прям так не має козирів, як заявив там Трамп, ну, то таке питання, а-ля Путлер, бо ми розуміємо, путлерівська влада. Певні козирі ще вони мають, але в них, бачите, якби йде карта перенавантаження по фінансових витратах. Ну, не все в них там гладко, добре. І їм, по факту, зупинка війни зараз вона може бути дуже вигідною для того, щоб відновити себе, свої ресурси і так далі. В них от просто карта по грошах, ну, шалені йдуть затрати. І що вони би таки хотіли зараз по факту вже це зупинити, навіть не завершити, знову ж таки слово йде, не завершити, а зупинити. Так, вони би це хотіли. Але по великому рахунку вони тягнуть, ну, за, за тим, що вони хочуть, розумієте? Чуть ли там не ті всі території по факту, там і Херсонська, і Запорізька, ну те, що вони там постійно одне і те саме сочиняють. Вони знову якби от ставлять, знаєте, хто хоче завершити війну, але починають ставити свої е, нереальні взагалі і дурні якісь вимоги. Тому сказати, що завтра все вирішиться і завершиться, ну нема в мене такого підтвердження. Чи будуть ще зустрічі інші? Чи будуть ще зустрічі інші? Так. Поки це не завершиться, зустрічі будуть. Карта активна. Можливо, навіть ще безпосередньо і там в Саудівській Аравії. Тут взагалі йде карта двійка, а потім йде четвірка. Тобто ще, видимо, якісь, ну, поновлені зустрічі будуть відбуватися.
Там якось взагалі так йде дивно, бачите, завтра у нас одинадцяте число, а воно йде одинадцяте, дванадцяте і навіть частково тринадцяте. Тобто можуть бути зустрічі, плюс переговори не в живому форматі, а, наприклад, тому самому, там, допустимо, телефонному, не тільки в Саудівській Аравії. Тому якось так сказати, що карта стала краща, поки ні. Давайте подивимось по енергіях. Але по фінальному результату карта все рівно показує, мають домовитись. І це все, що, власне, тут зараз відбувається, це от активно період цих нас дат першої половини березня. Ну і от недавно теж прийшла така дата шістнадцяте нуль третє, ще як одна з важливих дат. І вчора дуже в енергопрактиці були цифри двадцять сім двадцять сім. От, ну це якби і ангельська підтримка, але плюс в тому числі на найближче число двадцять сьоме березня. Якщо числа березня ще важливі є. Тут карта Творця, відстоюєте своє. Це карта нападу. Ну будуть тиснути, давити, шантажувати. Ну не змінилась тут карта, не змінилась політика Трампа, розумієте? Будь-яким методом йому треба результат. Ну це таке. Терпіння, нам всім терпіння. Багато чого фільтруйте просто. Зараз дуже багато дезінформації. Тому думайте, що ви читаєте, що ви дивитесь. Далі все рівно йде карта інтеграції. Те, що має бути, воно буде. Незалежно від того, переживаємо вже це, там не переживаємо і так далі. Події, які мають відбутися, вони відбудуться. І карта переходу, нових пригод. Все-таки в кінцевому результаті досягнення домовленостей карта відкрита. Так, це може бути по факту не завтра. Головне, щоб ще завтра не було якихось гучних скандалів, бо карти такі теж якби провокаційні. Знаєте, щоб вони потім знов не, не старались виставити Україну перед е, Трампом, що от знов там Україна наробила, знов Україна не хоче миру. Розумієте, ну от слово провокації. Потім якось так все рівно це улагоджується і нібито так ми почули одні одних, щось узгодили, щось залишилось кожен при своїх інтересах, треба зустрічатись далі і далі це обговорювати. Знаєте, полетять знову до Трампа, знову щось там будуть узгоджувати. І знов кільканадцять разів в день можуть мінятися риторики, заяви і так далі. Все, що мене тут, все, що мене тут радує, це фінальні карти, бо всюди вони йдуть плюс-плюс-плюс по результатах домовленостей. Хоча перші результати карта показує не є для нас добрими, не є для нас такими оптимальними, хорошими, радісними.
Ну, якось так. Хто, можливо, робив свої якісь прогнози, діліться в коментарях. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, кожен день стараюсь робити якісь актуальні прогнози на актуальні теми. От, поширюйте відеоінформацію, коментуйте. Але бачимо, що картина в глобальному форматі не змінилась. Навіть так, коли ставлю запит у своїх духовних наставників, простір до вищих сил, питаю, завтра домовляться? І теж відповідь. Поки ні. Про щось домовляться, але в глобальному форматі поки ні. В такому, як ми розуміємо, що це от завершення війни, зупинка війни, все, перемир'я. Так, не виключено, що будуть обговорюватись якісь спочатку, так як я це теж про це говорив, наприклад, припинення обстрілів там з води, з повітря, ще щось, але лінія фронту може далі залишитись активною. Розумієте? Ну, от такі якісь розклади. Ще зараз візьму ще одну колоду, вже так перепровірити. Ще на цій перепровіримо. Теж, бачите, все на ножах, на мечах. Нема такого, що однозначно домовляться завтра. Є карта відтермінування, є карта продовження розмов. Головне, аби не посварились. Господи, дай їм всім там розуму і просвітлення. Але так, ну і ключове питання, чи не йде мова про якусь котре зраду. Я про це питався минулого тижня. Так, зраду, там, кажете, злив України, здачу України. Ну, підтверджувальних карт таких тут не показують. Так, до цього можуть багато що схиляти, так, це можуть знову ж таки підключати якийсь шантаж. Ну тут карта немає нічого таємного, щоб не стало явним. І занадто великі ризики, щоб на таке йти. Бо потім, хто таке закрутить, добром це однозначно не закінчиться. Хоча всяке є, оце колотнеча, бісовська, оце потім, так, знаєте, щоб знов нас не виставляли в нехорошому світлі, розумієте? Ну, таке. Тож, дорогенькі мої, спостерігаємо і робимо потім вже по факту черговий прогноз і дивимося, що змінилося. Ставки високі, дні вирішальні багато в чому.
Багато чого залежить від того, наскільки хто як правильно говорить і вміє говорити. Це ж теж, розумієте, важливо. Але я розумію чітко, в а, цій делегації США є свої завдання, які вони мають досягти. У нас є свої інтереси, які ми маємо відстояти. От на цьому фоні, якби, можуть бути попередні домовленості, тоді ще буде там історія Росія-США, точно вони будуть ще потім говорити. І от на фоні того, що вимоги якби наші, які по факту правильні мали би бути для України справедливі, надзвичайно будуть підтримуватись Росією. Потім Америка скаже, ну тут якось треба все рівно, ну якось домовлятись, розумієте? Таке, і те от якось домовлятись, оце, знаєте, тому тут як був аркан підвішений, оце в підвішеному стані, якось домовлятись. А як? Та на вигідних Україні умовах. Ну, карта пуста, карта пуста, навіть карта вже не говорить, нема що питати. Все, що зараз могло бути показано і сказано, то вже і показано, і сказано. Далі нема смислу переглядати. Чи може бути в кінцевому результаті це на вигідних Україні умовах? Так. Але ж і припинення зараз війни – це не її вирішення, не завершення. Ну, ось такі сьогодні розклади. Я розумію, що може мало втішного, потішного, ну, як є, я про це говорю. Завтра будемо це все вже з, знову ж таки, офіційних новин аналізувати і, можливо, переглядати, так? Це все вже постфактум. Ну, єдине, що, напевно, радує, що так, може Росія вже і не стільки має багато козирів, як вони там хотіли, бо в них шалені йдуть затрати фінансові і так далі, але ж і, але ж і вони не хочуть поступатися в тому, що вони там собі надумали. Тому тут якраз мала би ключову роль зіграти Америка, притиснувши їх і сказавши, слухайте, вам тим більше зараз треба і вигідно завершувати це все. З різних позицій, з різних сторін, ви можуть на тому і погодитись, зупинити все по лінії фронту, а потім це все по ходу діла ще буде вирішуватися, скільки там ще буде вирішуватися. Тож, молимось, боремось, нашим воїнам допомагаємо. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.